Є слова Вітакера, Меттью Вітакера, постпреда США при НАТО, який вперше на повен голос сказав про те, що Китай вважає, що веде проксі-війну руками Росії, і ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб США із союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли сфокусуватися на інших стратегічних викликах, але цього не відбудеться.
Well, it's good to be with you, Maria. First of all, I'm moving out on that. As you know, last Monday, he told me that I was going to coordinate this movement of American weapons and armaments to Ukraine, paid for by our NATO allies and partners.
Я думаю, що Китай прорахувався з тим, що відбувається на полі бою в Україні. Тож вперше заявлено, що Росія фактично китайська проксі.
And so we've been doing nothing but moving as fast as possible to accomplish this.
Одна річ, коли кажуть, що Росія залежить від Китаю, це зрозуміло, але термін проксі вже має на увазі під собою відсутність суб'єктності тією чи іншою мірою.
But at the same time, it's very important to note that this war is not going to be resolved on the battlefield. Russia still doesn't even control 20% of Ukraine.
Тут хочеться нагадати, що нам з території Росії кілька років до повномасштабного вторгнення розказували про внешнє управління і про те, що Україна не має своєї суб'єктності і буде виконувати все, що їй говорять з Сполучених Штатів, або як їй буде там нав'язувати політику Європа і буде виконувати все, що їй скажуть
They've lost millions of casualties in the fighting, and they continue to fight a World War I style meat grinder where there is no advantage on the actual battlefield. And so they're strike civilian targets. It's outrageous. But at the same time, it has to be a diplomatic solution. I'm encouraged that both sides are going to sit down again and negotiate, because that's the only way this is going to be resolved.
з верхов, з правлінь і так далі.
Otherwise, we're going to, as we headed into the fourth year of this war, and I think it's just a shame and that President Trump has lost leverage, whether it's through this or through the secondary sanctions he announced on last Monday.
Але у підсумку ми тепер говоримо про те, що насправді це Росія майже не має своєї суб'єктності або втратила максимально свою суб'єктність, тому що виконує або працює на догоду Китаю.
All of these things are going to combine, I think, ultimately to bring this to a resolution, because, as you know, President Trump wants peace in the world, and he's committed to that.
Ну і вперше також заявлено, що США не усунуть фокус уваги з України на користь інших стратегічних пріоритетів, зокрема Тайвань, цього не станеться.
And we need a new era of peace where stability and prosperity in Ukraine as soon as possible.
Також вперше було сказано, що Китай субсидує вбивство українців.
What about those sanctions, Ambassador?
Одна річ, коли м'яко кажуть, що Китай допомагає Росії обходити санкції і тримає її економіку на плаву, а зовсім інша, коли фактично прирівнюють до вбивця або ставлять в один ряд з вбивцями, ставлячи між Росією і Китаєм знак дорівнює, або між Китаєм і Росією, відповідно.
I mean, what kind of an impact are you expecting there? President Trump really 50 days to end this war in Ukraine. Well, a couple of thoughts. First of all, we need to understand that these secondary sanctions are going to be significant. They're going to hit countries that are buying Russian oil, whether that's China, India, or Brazil.
Ну і таким чином, чужими руками, але, відповідно, Китай субсидує, тобто плате за вбивства українців.
But at the same time, I think we all need to understand that really China thinks they're fighting a proxy war through
А ця найжорсткіша заява США щодо Китаю на цей момент, яка прозвучала, і вона не у зв'язку з торговельною війною, а саме у зв'язку з допомогою Пекіна Москві, ще й на такому от високому рівні у питаннях допомоги Україні, яку озвучив постійний представник Сполучених Штатів при НАТО, і який зараз відіграє навіть більшу роль, ніж по факту міністр оборони. Ну і знову ж таки, позиція США заявлена. Штати кажуть про те, що вони не будуть миритися з такою позицією Китаю і з участю Китаю в цій самій війні. Ну і також ще одна заява Вітакера, яка прозвучала теж Навздогін цій попередній. Звучить як Росія все ще не контролює 20% української території. Вони понесли мільйони людських втрат в бою, в множині мільйони, так і сказав. Тобто це не мільйон втрат, він сказав мільйони. І продовжують воювати у стилі Першої світової м'ясорубка, в якій у них немає реального просування, тому вони б'ють по соціальних об'єктах. Ну і, власне, знову таки, це підтвердження того, що в Сполучених Штатах постійний представник Сполучених Штатів в ООН бачить і на повен голос говорить про тактику Росії, яку вона застосовує. Якщо вона не може досягати своїх цілей на фронті, або якщо це не ті темпи просування, які собі запланував Путін, які собі запланував Кремль, відповідно, вона намагається тиснути на українців за допомогою ударів вглиб території України і по відносно тиловим містам України. Кожного разу вони обирають для атаки інше місто. Цієї ночі це були Черкаси, це був Харків, це була Одеса. І я зараз кажу там, знаєте, навіть не про ті прифронтові міста, які щодня відчувають, знову ж таки, тиск Росії зі свого боку. Я кажу про ті удари вглиб, які Росія періодично робить, періодично, як ми розуміємо, майже щоночі. Ну і те, що вони б'ють по соціальних об'єктах, те, що вони б'ють по, ну от як сьогодні, та по привозу, і, здавалося би, не було у них ніяких взагалі аргументів для того, щоб ударити по привозу, ну тому що стверджувати, що там військова база НАТО, чи стверджувати про те, що там війська НАТО, чи там військові українські щось там зберігали, ну було би дуже з їхнього боку дивно, хоча і цьому би я, напевно, не здивувалася, але тим не менше. Тобто це бачать в Сполучених Штатах, і я сподіваюся, теж періодично передають Дональду Трампу. Ну і для мене все це виглядало як дійсно попередження Китаю, що Штати готові накладати на них санкції за купівлю російської нафти і газу і мають на то обґрунтовані причини. Але потім вийшла прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт, яка наголосила, що Трамп був глибоко в темі, тобто глибоко залучений в цей конфлікт від самого початку. Тому, коли йдеться про будь-які рішення, які будуть ухвалені щодо санкцій, він хоче залишити за собою ці повноваження і це право ухвалювати рішення про санкції або про мита 500%. Трамп хоче особисто ухвалювати рішення щодо запровадження санкцій проти Росії, каже Білий дім. Ну і, відповідно, Таким чином, ще раз натякаючи, що виключно якщо за Дональдом Трампом збережуть право самостійно обирати, запроваджувати чи не запроваджувати ці самі мита, тільки тоді той самий законопроект буде ухвалено.